Ти досі бігаєш повільно? А що, якщо тобі скажу, що так треба? Повільний біг і чому це must-have для початківців? Я розкажу вам на власному прикладі, яку користь для здоров'я я помітила на собі, як це працює і чому змінить твоє життя, як тренувалася і які додаткові плюшки можна отримати від повільного бігу. І ви би сказали, а чим відрізняється від звичайного? А тим то і відрізняється, що треба контролювати свій повільний темп. І повільний темп – це означає, коли ви можете спокійно бігти і підтримувати бесіду. Ви так бігали колись? Коротше, ви починаєте бігти і розумієте, що при цьому темпі не маєте задишки, не захекуєтесь, спокійно дихаєте через ніс, видихаєте, можливо, також, і можете розмовляти. Чи розмовляєте, чи ні, не є важливим, але можете гіпотетично. <laughs> І я не хочу вам сказати, що бігати повільно в повільному темпі – це так вже й легко. Ні, тут також є трошки складності. І коли ви біжите повільно і вам це здається дуже важким, буває. Біжіть ще повільніше, топчіться на місці, просто топчіться на місці, поки не пройде задишка, особливо коли це вгору, коли йде підйом, навіть якщо він дуже малопомітний і у вас починається якась легка задишка, зупиніться, топчіться на місці, пострибайте трошки, походіть, змініть трошки біга на ходьбу, можете чередувати дві хвилини, одну хвилину, так, щоб у вас дійсно не було цієї задишки, не було цієї перевтоми. Контролюйте себе, це дуже, дуже такий важкий процес, не думайте, що це фігня якась. І далі. Коли ми починаємо бігти, взагалі, коли ми починаємо свій шлях в спорті, то ми його починаємо з маленького кілометражу, з маленького часу. Тобто починаємо з двадцяти-тридцяти хвилин на один підхід, на одне тренування. Ви можете робити два-три тренування в тиждень маленькими, коротенькими тренуваннями, щоб ваш організм міг адаптуватися до навантаження подальшого взагалі. <laughs> І перед тим, як я вам розкажу, як починати тренуватися, хочеться відмітити про плюшки для нашого здоров'я, яке ми можемо отримувати від повільного бігу, від повільного тренування. І хочеться відмітити, що, звісно, найголовніше, що можна отримати, це схуднення. Наш організм під час повільного темпу використовує жир як основну енергію, як основне паливо. І ця енергія може накопичуватися в м'язах, і тому, коли ми тренуємося повільно, потрошку, що й дозволяє більше бігти без виснаження.
Звичайно ж, зменшується ризик травм. І, звісно, знижується ризик перенавантаження, оскільки повільний біг не створює для організму надмірного стресу. Також повільний біг дозволяє швидше відновлюватися. Після звичайного тренування, наприклад, силового або звичайного бігу, де ви женетеся за темпом, за швидкістю, за часом, у вас на наступний день може боліти все тіло, особливо ноги. Тобто ви отримуєте е, м'язовий біль, оцю кислотну біль. І коли ви тренуєтеся в повільному темпі, повільний біг не викликає у вас оцього кислотного болю. Тобто, якщо, наприклад, ви бігаєте швидко в високому темпі, то ви, ваш організм виділяє адреналін та норадреналін, що не є добре для вашого здоров'я. І тому повільний біг, порівнюючи зі звичайним, є, звісно, краще і для серця, і для всього організму. Також ваша серцево-судинна система не отримує перенавантаження. І якщо до нас не приходить адреналін, то, можливо, ми отримуємо ендорфіни, що знижують наш стрес. Так, я стала більш стресостійкою, більш спокійною і більш в гармонії з собою, я б так сказала. Але я вже так замахалась знімати це відео. Але щоб у вас точно не було важкості після тренування, я вам дам один лайфхак, який розповім трошки пізніше. Також із власного досвіду хочу сказати, що покращується якість сну. Можливо, тому що я люблю бігати ввечері. І прибігаючи пізно додому, я просто падаю і сплю краще. Легше стало контролювати свій апетит. Організм наче підлаштовується під новий спосіб життя, і особливо, якщо до нього прислухатися, то ми відчуваємо, що нам менше хочеться солодкого, або взагалі менше хочеться їсти, або хочеться щось більш корисне. Е, мені завжди після пробіжок хочеться чогось апельсиново-лимонного. Я дуже часто використовую шипучі вітамінки після забігу, щоб поповнити баланс вітамінів в організмі, але й взагалі, якби в мене була під рукою апельсинка, я би з задоволенням її з'їла. Тобто прислуховуйтесь, що саме не вистачає вашому організму під час тренування, а взагалі під час життя. І що ми робимо? По-перше, це вдягніть зручний одяг та зручне взуття. Воно має вам подобатися, і це я вважаю дуже головним. Бо якщо ви вдягнете футболку, яка вам не личить до лиця, ви так вважаєте, або шорти, які вже поношені, розтягнуті і просто на вас не сидять, то ви менше задоволення отримуєте від тренування. Це я вам кажу з власного досвіду, як я це відчуваю. Що для мене, наприклад, одяг є дуже важливим під час того, як я тренуюся. І коли ви вибрали зручне взуття і класнючу футболку, обов'язково зробіть розминку.
п'ять-десять хвилин для того, щоб розігріти ваші м'язи, для того, щоб налаштуватися. Я вам покажу приклад найпростішої розминки. Розминку загально на все тіло, щоб ніде нічого не потягнулося, бо коли ми біжимо, ми використовуємо все тіло. Не забуваємо про нашу поставу, це рівна спина, не нахилятися сильно вперед, дихати спокійно, плечі легко звисають, опущені, ви їх не, на, не напрягаєте. Отак ми виконуємо тренування двадцять-тридцять хвилин для початку, два-три рази на тиждень. З часом це все збільшується, і час, і тренування, і рази на тиждень. І коли ви добігаєте до кінця, і, можливо, хтось втомиться, а хтось ні, але обов'язково зробіть заминку. Ті самі п'ять-десять хвилин, і що я дуже рекомендую, це робити не просто заминку, типу присідання або стрибочки, а саме розтяжку. Я думаю, що ви навіть відчуєте, як після тренування, навіть після двадцяти хвилин, здавалось би, це дуже мало, але вам захочеться потягнутися, ваше тіло буде хотіти тої розтяжечки. Тобто треба саме розім'яти м'язи в плані розтягнути, і вам буде легше після цього навіть на наступний день. Саме тому ви не отримаєте м'язового болю на наступні дні, бо ви робите заминку. І тепер я вам розкажу три методи, як без пульсометра, датчиків, браслетів зрозуміти, що ви знаходитеся в повільному темпі, що ви виконуєте все правильно, не перенавантажуючи при цьому серце. І все дуже просто. Перше – це розмовний тест. Ви маєте е, зрозуміти, що ви можете розмовляти спокійно з компаньйоном, допустимо, при тому, що ви виконуєте легкий біг. Ви не маєте захекуватися, і якщо у вас починається якась задишка, або вам вже важко вимовляти слова, значить ви швидко біжите, і це неправильно. Далі ви маєте відчувати комфорт при, під час виконування тренувань. Тобто ваш біг повинен відчуватися як легке навантаження. Ти відчуваєш, що працюєш, але це не викликає серйозного дискомфорту. У правильній зоні дихання рівномірне, без задишки. І також ми, звісно, можемо все перевірити після бігу. Після завершення тренування ти маєш почуватися помірно втомленим, тобто ти можеш продовжувати ходьбу і можеш продовжувати розмовляти, і це для тебе не буде важко. Але мені особисто дуже важко бігати повільно, бо мій мозок наче постійно кричить: «Давай, давай, біжи швидше, ти зможеш! Чому ти так повільно біжиш? Ти ж зовсім не втомилася!» <laughs> І це, це дуже важко контролювати, особливо для мене так, бо я постійно женуся за чимось. Навіть я не знаю за чим.
Твій біговий шлях почався вже з цього відео.
Повільний біг підходить для початківців і тих, хто хоче підтримувати здоров'я без надмірного перенавантаження. Повільний біг створює міцний фундамент для більш інтенсивних тренувань.
Якщо хочеш почати, просто вдягни кросівки і біжи так повільно, як ти ще ніколи не бігав. І взагалі я почала тренуватися в повільному темпі, як я до цього дійшла, бо я не виводжу сильних е, навантажень, я не можу бігати швидко. Для мене інтервальне тренування – це просто вбийте мене і залиште. Е, мені дуже важко, дуже важко переносити силові тренування, коли треба поприсідати, або зараз у мене стоїть мета накачати руки, але для мене це ну настільки важко, що між робити які, е, якісь силові тренування і побігати в повільному темпі, я, звичайно ж, обираю повільний темп, бо а чого би ні, того що це легше, це приємніше, ми отримуємо насолоду, я отримую насолоду, коли я бігаю, бо бігаю повільно, бо я ні за чим не женуся, я можу е, розмовляти при цьому, я можу спокійно дихати при цьому, у мене потім не болять м'язи, я гарно сплю, я гарно їм, у мене чудовий настрій. І я бачу від цього тільки переваги. Крок за кроком ви збільшуєте свою витривалість, і ваш е, повільний біг з восьми хвилин на кілометр може спокійно е, зробитися в шість хвилин на кілометр, бо ваш організм адаптується, і з кожним тренуванням ви можете бігти на секунду швидше, але це вже додатковий плюс до вашого тренувального процесу. І так ми робимо е, витривалішим наше тіло, витривалішими наші м'язи. М'язи за рахунок того, що ми використовуємо анаеробну, а, аеробну систему, е, за рахунок кисню м'язи можуть більше витримувати навантаження, накопичуючи цей ефект. Тому важливо вісімдесят відсотків тренуватися повіль-, в повільному темпі і додати по бажанню, звісно, двадцять відсотків це може бути десять відсотків силових тренувань і десять відсотків інтервального бігу. Але це не обов'язково. Бігайте для задоволення, бігайте для себе, бігайте для того, для того, щоб відчути себе живим, здоровим та щасливим. Всім бобра і цьомчики. Пишіть в коментарях, чи пробували ви бігати повільно, як у вас вийшло, який темп. Ставте лайк, звісно, підписуйтеся і чекайте на нові відео. Я маю надію, що вам буде все цікаво.